В нас є на зв'язку зараз Петро Волощенко, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Відомо, що ворог перекидає значні сили зараз на запорізький напрямок. А що відбувається на Бахмутському напрямку зараз?
На Бахмутському напрямку відбувається те ж саме. Ворог туди також перекидає значні свої сили, тобто він вже почав кидати резерви, не залишаючи спроби все ж таки хоч якось зупинити наше просування сил оборони саме Бахмутського напрямку, так званої Бахмутської дуги, і також перекидає сюди сили. Знаючи, що якщо він втратить те, що вони здобували, ця велика армія, збірна солянки, кого там тільки не було, і парашутісти, і моряки, і зеки, і отказники. В общем, там туди скидали всіх. І в ітогі все, що вони отак довго мучилися і так довго про це мріяли, наші хлопці зробили такий добрий жест волі для них. І зараз ми гриземо ту Берхівку і атакуємо Ягідне, саме панівні висоти. І також ми маємо успіхи, нехай вони не такі великі, як були спочатку, але давайте, як правильно сказав наш гість, треба реально розмірковувати над тим, що все-таки у них дуже багато живої сили, саме цього м'яса, розумієте, тобто з яким вони не рахуються взагалі. Тому навіть ця Кліщіївка, там нам потрібно зайняти одну панівну висоту, з якою ми потім просто дотримо всіх, хто там залишився, і в нас тоді відкриється шлях їх повністю перерізати оперативним таким оточенням, перерізати шляхи постачання із півдня, із півночі, тобто трохи-трохи та замкнемо ми цю таку стратегічну для нас наступальну дію, а саме фланги. Тому що в самому місті, ну я не знаю, є різні, от якщо ви мене зараз підтримаєте в цьому, скажете свою думку, але от якщо ми візьмемо, багато хто зрівнював Бахмут зі Сталінградом, ви ж знаєте. Тобто, чим зараз нагадує це місто Сталінград? Тим, що там все зруйновано також. Тому є такі гіпотези були, що Сталінград зруйнований ще важче було взяти саме кому? Німцям. Так от їм зараз цей Сталінград якби витримати. Але якщо ми їх візьмемо в оперативне оточення, те, що ми зараз успішно робимо, тоді Часів Яр, Берхівка, Ягідне і Кліщіївка зробить для них той адський котел, про який я навіть не знаю, як вони там будуть розповідати на своїх от этих псевдо, ну, каким-то новостним каналам. Тому наразі йдуть бої. Наші сили оборони продвигаються десь на 100, десь на 200 метрів. Уже немає там, я розумію, кілометрових таких марш-бросків. Чому? Давайте все ж таки тверезо оцінювати і не рівнятись, як нам тут все розказують про, ви знаєте, про якому марафоні, але давайте тверезо оцінювати ситуацію, що вони туди перекинули такі ж значні сили, як і під Запоріжжя, і під напрямок, де зараз проходять саме стратегічні удари, і ми звільняємо наші землі в Запорізькій області, ці селища, і навіть ті, що були в сірій зоні, зараз наші наважилися і перейшли, і забрали під свій контроль. Ви чуєте, як вони про це кажуть? Ну, вони взяли, ну, воно не нужно було. Тобто до цього нужно було, а як тільки наші Збройні сили то заходять, очень і не надо було. Тобто, ви розумієте, у них така дитяча оця поговор. Взяли, так оно не надо було вообще, если честно. Бахмут назад доб'ють. Ну що ж ти зробиш? То, розумієте, нам своє робить. Тому я вважаю, що треба до всього підходити розмірковано і підтримувати наразі те, що відбувається конкретно на Бахмутському напрямку. Це стратегічний наш напрямок залишається.
Абсолютно точно і абсолютно повністю вас підтримую в цьому і ваші слова. Тут ГІРКІН Стрілков в своєму черговому відеоблозі бідкався, що не вистачає ось живої сили у росіян, і каже, що, можливо, все одно доведеться кремлівському керівництву оголошувати чергову мобілізацію в Росії до російської армії, тому що ті 135 тисяч, які вони набрали, ці 135 тисяч, їх, по-перше, і не вистачає, і десь 70-80 тисяч – це ось ці мобілізовані, яких зараз вже призвали по контракту. Чи насправді ось така ситуація з живою силою у росіян?
Ну, ви знаєте, Стрілковий ГІРКІН, то, що він там віщає, він такий перетворився в такого блогера, подпирающего живот. Йому крайне завидует повар Пирожин. Вот это, там у них теж ще один такий з'явився, начальник війни.
І вони оце вдвоєм не знають, хто краще виразиться в таких красивих словах в пользу ВСУ. Ви ж чули, що вони вообще уже там поють? Той уже не знать, як воспівати по ім'я отчеству, всіх уже знає наших командирів і генералів з уваженням. Можливо, він далекоглядний трохи. Ну, він розчитує, що ми йому просто срок буде менше. Ну, не довічно, а до смерті. Тобто він, оце єдине, на що він може там розчитувати. Їхній Пригожин і Стрілков ГІРКІН. Що по поводу їхніх оцих двохногих шлунків, яких вони туди підготували і кидають масово на загибель. Ви знаєте, на жаль, вистачає. Знову вам скажу, давайте тверезо. На жаль, їх вистачає. Тих, що туди привозять, як і привозили всю зиму нам, от я вам скажу, як заїхав в листопаді туди, в отих теплушках, ну, в них нічого не міняється. І чим хуже условия доставки, тим вони швидше внедряються в польові условия вот этого ужаса. Тому їх туди привозили, викидали на перонах і відправляли зразу в бій. Тому м'яса в них достатньо. Але ж ви знаєте, що вже по всіх їхніх так званих рупорних ЗМІ гуляє уже, що все-таки осінню, те, що ви зараз сказали, ви знаєте, прийдеться все-таки мобілізувати. І то, що їхній оцей надцятий якийсь Путін, я не знаю, як там їх відрізнять уже, ну, знаєте, як кажуть, хуже фотографії в паспорті може бути тільки її ксерокопія. Так оце ж Путін ксерокопія того, що могло бути у них, понімаєте? І він оце постійно з'являється, то вухо більше, то нос длинніше. Там уже, можливо, вже й не звертати уваги, все одно воно буде віщати, ця голова. То, що він сказав, що не буде мобілізації. Ну, а інший Путін, я думаю, так не вважає. Отой, що там поїхав, допустим, там обніматися з іншими. А оці ви пам'ятаєте, як 7 днів сиділи на карантині, дивилися в одне вікно всі їхні воєнкори, от ці знатні, щоб попасти до всія Русі на аудієнцію. Так я не пойму, що було в Маріуполі, то хто приїжджав, що за дід там лазив з рукою протягнутою, всім здоровався, обнімався і сказав, що все буде хорошо. Лично руководил двухсоткой. Що то за Путін? Приїжджав в Крим, їздив на, я ж казав, на машинах таких, що у нас, ну, на Західній Україні навіть контрабандисти вже стидяться їздити. І він приїхав їхати і розказувати, як ми там, он там, ну ви ж пам'ятаєте, да, де він там ці, йому там чи знаки розставляли де-то в області оці українські, ну вони на все, що хоч там згідні. Я думаю, що його там і не було. То я вам скажу так, сили от ети їхніх м'ясних, на жаль, вистачає. Утилізують вони всіх отих должників, Неугодно стоящих і вообще мужской род, він там особо їм то й не нужен, я вам чесно скажу. У них все з цим гаразд, як вони так вважають. Тому підкидують туди вони сили, і ми думаємо, що на осінь нам треба готуватися, не розважатися, а все-таки готуватися до бою. Ось так я скажу вам.
На цьому тижні Ахмат Кадиров шукав свою праву руку Адама Делімханова і кажуть, що знайшов, але поки що фотографії, те відео, яке ми бачили, ну якось не викликає довіри, що це насправді він і це справжнє відео. Тим не менш, казали, що на Запорізькому напрямку намагалися його мінусувати, але тим не менш, чомусь ахматівські війська з'явилися тільки в Білгородській області, десь на третій лінії, щоб боротися з російськими повстанцями, які виступили проти режиму Путіна. Так чи є ті ахматівці зараз десь на передовій, на фронті українському, чи вони все-таки десь там виконують роль заград загонів?
Давайте я вам так скажу. Ну, рука бойцов TikTok колоть устала. Лева рука замозолилась і пропала права. Я можу сказати, де він потеряв руку праву. Ну, ви знаєте, чим вони займаються. Та я опять з цим телефоном. У нього він просто забув, що він правий телефон держить. Вони ж, знаєте, таке в них буває там оце. Тому я вам так скажу, його права рука там, де ліва. Тобто це все непонятні дійства для нього самого. І знайшов він свого цього праву руку, йому благо в нього все сохранено, і він відео старе виставив. Ви знаєте, що вони сиділи возле того ковра самоліта, накритого десь в полі, що типа вот он вернувся, вот он живой. Ну, чесно кажучи, таке собі пояснення. Раніше, коли він був живой і здоровий, то він дуже часто, ви ж знаєте, виходив в прямі ефіри до оцієї Скарабєєва і до її мужа. Вони там парочка така, ну неізвісно ще якого рода, хто вони і де вони взагалі взялися на тому телевіденні, в них оці голови. Тому я думаю, що велике питання з його главнокомандуючими і саме, що вони роблять на третій лінії, я думаю, що вони вивозять потихеньку, ну, мародьорять. Я думаю, що це їхнє основне заняття, це мародьорять. Тому в боях вони ніяких не приймали участь. Єдине, що вони можуть, це виступати загранотрядами. Це ми вже знаємо, це вони вміють. І розстрілювати світофори, дерева, там, лякати наших ворон і горобців. Все, на що вони способні. Оце їхні такі оці кадировські війська. Тому давайте не будемо їх сприймати серйозно, оці Ахмат-Чай і все інше, що вони там наготували. Ми повинні сприймати серйозно їхні, чесно кажучи, вагнеровців, цей костяк, і оцих полудесантників, які ще щось можуть собі зробити.
Ну і давайте не будемо відкидувати, вже повернемо таку тему, артилерія. Все ж таки артилерія в них є. Тому ніякого голоду немає в них. Вони, на жаль, насипають свою артилерію, але ми, повторю в котрий раз, ми навчилися воювати контрбатарейно. У нас хлопці дуже вмілі. І вони стикнулися з тим, що ми їх б'ємо не кількістю, а якістю. Тому перемога буде в любому випадку буде за нами.
І слава Україні! Дуже дякую вам за цей коментар, що ви долучились до нашого ефіру.
Героям слава!
Петро Волощенко, військовослужбовець Збройних сил України, долучався до нашого ефіру.